В Одесі проживає 133 національності, європейські народи, які налічують більше 3000 людей, кожна з цих меншин національних. Тижні національностей Одеси. Це важливо сьогодні, коли наш ворог постійно згадує Одесу, кажучи, що Одеса – русский город.
Лопки, звонці, ті сейно времешні, все правильні от наші прапрадяду.
Тижні національних культур в Одесі розпочалися з болгарського кукільського обряду, спрямованого на вигнання зла та залучення добра.
Доди мир в Українта.
Болгар багато, приїхало сьогодні багато колективів з української Бесарабії.
З великим задоволенням наш народний фольклорний ансамбль танцю «Бесарабія» бере участь у фестивалі болгарської культури.
Сьогодні прогулювалися і побачили танці, і зрозуміли по костюмах, по тому, що йдуть по колу, що це танці наших українських болгар.
Дівчата дуже полюбляють свою культуру, і тому ми несемо цю любов до болгарського через роки. Наш колектив існує більше 10 років і маю надію, що буде існувати ще дуже багато років.
Це болгарка, дівчинка, яка допомагає, щоб робити щось.
Це Таїсія, внучка Ганни Константинової, яка близько 20 років створює з глини авторські іграшки, що відображають побут етнічних болгар України.
Я коли була маленькою, гралася з ними, а я підросла і допомагаю бабусі, щоб вона їх створювала.
З 2017 року як почав знімати традиції, культуру і національні костюми, але під час війни це все зупинилося одночасно і окрім наслідків війни нічого більше не було що знімати, а треба було фіксувати, щоб світ бачив. І моя етнофотографія просто поклалася у шафу, І 3 роки просто лежала, ніде не міг показувати. І нарешті, дякуючи нашим захисникам на фронті, я можу це зробити, принести фотографії про свято життя. А під час війни дуже важко знімати і знаходити таку емоцію. Тому що на цих фотографіях звичайні люди, жителі, українські болгари, які зберігають свої традиції і передають своїм поколінням наступним.
Одеса – це найбільший об'єкт всесвітньої культурної спадщини, 618 гектар. І це один з найбільших об'єктів у світі взагалі. Тому ми використовуємо досвід і болгар в тому числі, як зберігати культурну спадщину.
Днес съм изключително развълнуван и мога да кажа, че приятно изненадан от това, което Одеската общинска администрация правят за нашето национално малцинство. Това е един добър пример за европейска солидарност. Моста между приятелските отношения между Украйна и България е именно нашето българско национално малцинство. Българите, които живеят тук, които са украински граждани, се явяват онзи мост на връзка, на двустранните връзки и гарант за добрите отношения.
Такі заходи, вони демонструють, що наше місто, населення нашого міста і регіону настільки різноманітне, що бомбити Одесу – це як бомбити всю Європу.